Може, я на чотири п'ять два К так поеду?
Окей, ладно, поки налаштую.
Їдь так, добре.
Давай.
Ну, по, по інфі їбра, якщо тут буде пачка, зупинишся тут. Тут є домик буквою Г, там зупинишся. Бачиш той домик? Там його станеш.
Прям як конь ходить.
Все. Давайте, грайте, я буду жорстко концентруватися на цьому.
Я в шахи зараз паралельно.
Угу.
Як Цезарь.
І ще, і ще рука в штанах одна.
Все правильно.
Права.
Все.
Права.
Харіка.
Ну, хто бачить.
Я в инфе.
Йди, йди на чотири п'ять два К, йди на чотири п'ять два К. Досвіти його, лазерок. Йди на чотири п'ять два К, зажимай там, де є, ну, лайт грає.
Угу.
Зажимайте, зажимайте. Чому тут знову? Це хто такий? Тільки кумулянт.
Ой, только кумуль.
Та я не спішу просто, я чекаю, поки вони закриють.
Тоже хто?
Ось ще двоє.
Досвітіть, все сюди приїдьте вже, давайте їм по сракам.
Ну вони в угол зажимаються.
Добре, давайте їм по сракам, щоб вони не зажалися.
Переиграют их там, я думаю.
Йдіть сюди, йдіть сюди, все, лишіть тут вазика, йдіть в оці в замок.
Батом теж?
Ну, звісно. Багато можна на дальняк стати. Все не вказує.
Ребят,
Харік
Даю КС.
Що лишить Вазіка, аж вийдуть.
буде тікати, Харік буде тікати. Харік буде тікати.
Харік тікає, йому вислатися дайте, ні? Е, готуйся батом разом з цим закатити. Лишися, Флойд. Вот чіф в них ще є. Готуйтеся батом вкатити в дев'ятсот сьомого бат і вазик.
Я КД, я тільки що роздав КС-ку.
Добре, скажи, коли ти закидешся. Ти треба було, блін, сказати, що ти кидешся, я, блядь. Зомбі, зараз вийдеш в нього.
Секундочку. Чікс.
Блядь, там хурікан. Зомбі, чекай, чекай, зомбі.
Почекай, зомбі, не пікай вообще. Чи
Йдіть, ну, в замок верніться вже всі. Вазика лишіть, я ж просив.
Є інфа по здравицю можна давати.
Блядь, я вмираю, сука, від два шість нуль. Йоп вашу мать.
Я понравится. А все, он прячется.
Напряжіть два шість нуль. А, я вмер. Боже, яка хуйня. Ні, не можна то вкатувати. Треба було сюди зразу переїхати, блядь.
А що, зомбі, давай їх вб'єм, ні?
Їба.
У мене
Та ви не б'єте вас всі цілі. Ну, пробуйте приїхати на чотири п'ять два К сюди. Давайте, окей. Закати зомбі, вбивайте КС-ку. Закатіть, вбивайте КС-ку, єбром поможеш їм. Закатіть, вбивайте КС-ку, окей. КС-ку, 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 зомбі.
Надо базу блочить уже.
Йдіть в КС-ку, ну ти заблоч, ти заблоч, КС-ку, зомбі в КС-ку.
Я к тому, чтобы кто-то ж меня прикрывал.
КС-ку. Добре, тебе прикриє чотири п'ять два К або ЄБР нехай заблоч. КС-ку бийте. КС-ку добий зомбі. Дальше дев'ятсот сьомого, за трупа, хорош. Зомбі, дави його.
Мгм.
Давайте, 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 вбивайте.
П'ять.
дев'ятсот сьомого, дев'ятсот сьомого, пробуйте, пробуйте, нормально.
Ну, вони в мене порвалися.
Мені трохи награли. Ну нормально, вбивайте танки, зомбі, вбивай дев'ятсот сьомого, клінчуй його. Клінчуй його, лазерок, поможи їбром. Клінчуй його, зомбі, в'їбало йому заїдь.
Та мене чіф, їбать,
Не, не пробиваю
І що він тебе ще не їбе?
закрити буде.
гусеницю.
Тобі треба в нього просто грати.
Та, да, не їбе.
Давай, у нього ДП немає. Давайте. Бийте ще танк. Сімку бийте, зліва сімку вийдіть, бийте сімку. Сімку, поможи лазерок сімку вбити.
Лечу.
Когда пока?
Добивайте сімку, не, не кидай, а добивайте сімку, добийте сімку. Тичку треба.
Іди направо, направо, направо на чотири п'ять два К треба було. Ну, треба, щоб лазерок добив сімку, і все. Ще тичку треба дати.
Ні, тут треба, щоб він ще тичку дав.
Ну да, да, да. Всі цілять, всі цілять. Ну, дай тичку на чотири п'ять два К в сімки. Що ти в неї? На похуй їдь в неї.
Чи?
Їдь на похуй, добий. Давай. На вірочку, на вірочку. Ну куди ти стріляв?
Та він же заказашився тільки що.
А, а куди ти стріляв? А чого ти на вірочку не дав?
Ей, дякую, дякую.
Бля, ну
Так я ж на
Привіт.
добре.
верочку дал. Подсвел, дал.
Ну і що, як ти його не вбив?
На вірочку кумульом в борт. Ісу на ходу.
Добре, пішли next.
Блін, а що немає чатику?
Добре, добре, нічого. Тут я віддався як свиня.
М, Блін, треба перезапустити.
Блін, не знаю, ви хурікана могли відкидати якісніше. Ні?
Ніхто не дав у нього вообще.
Ну да, але чого в нього було пів хп?
Ну так я один роздав і все.
Добре.
Все це готовий. Блін, а чи немає чатику?
Беремо молодіжний сетап і жорстко їбашимо.
Беріть. Беріть нормально. Що більше не... Ну добре, нехай буде. Бій. Поїхали. Хай буде. Let's go. Ми хоч на прогресії, та?
Привіт, привіт.
Скинули.
Ну да.
Добре.
Куда скинули? Кого скинули?
Добре, почали з класного цього бою.
<laughs> Куда скинули?
Негра з вікна.
Давайте по сто п'ять. Треба хоча б десять разів виграти. Сьогодні.
О, вже чатик є, хорошо.
Мені, блін, сняться вже танки. Бало.
А в Тіктоці немає.
Серйозно?
Ладно, ті в Тіктоці зараз перезапущу.
Конечно, я вже думаю, що ми там не так зробили.
Бубліки, хто є в Тіктоці?
Думаю.
Зараз швидесенько перезапущу.
Я перед сном вспоминаю неудачные бои.
Блять, опять сейчас пятнадцатиминутка ця. А что если мы на похуй просто плюс три захват поставим?
У нас свої?
І канопенера в Брустера.
Йдіть сюди, йдіть сюди, їдьте всі. два шість нуль є пісім, їдьте цей, типу на нульову. І сюди, от сюди повзи ісом четвертим. Сюди Канопер, нехай їде Йох, і сьомий. Ні, і сьомий їдь з два шість нуль і є пісім. То не загрузився.
Їду.
Лазарьок спить.
Давай.
Опа, що за чача? Що ти маєш на увазі? Арсенчик, привіт. Зараз секундочку.
Зразу несіть, сімку штовхайте, вдвох лазерок і два шість нуль штовхайте сімку і просто несіть цю штуку. Канопером і Йохом тут грайте, а на Ісові четвертому тут.
Світилися Йох і четвертий?
Не, не, поки нормально.
Мгм. Нет.
Добре, жміть зразу сюди бархани, несіть то. Вносьте просто, я хую знаю, де воно. Ди і сам четвертим сюди, через цю дирку ціль закатку в базу вже.
Блін, TikTok треба запустити буде зараз.
Не знаю, е... треба виставитися на башку і зацілити закатку в базу. Туди, от так і сам четвертим я показав, куди ти їдеш, я показав тобі.
Я туда и еду.
Ми вкатаємо зразу, да? З сімеркою.
А я бачу, як ти їдеш на мнєшку, вражте туди всі. От так, як я тобі показав, так треба було їхати, не так.
А, понял.
Окей, виставляйтеся на башку, грайте базу, цільте, вони будуть захват закатувати, або в них засада зліва, блядь, хуй його знає. На ісові четвертому підіть сюди, заціль базу через дирку. Все чітко. Во!
Стоят тут, стоят, меня светят.
Заєбісь, скільки їх там є?
Да. Еще двое, двое, двое там минимум.
Відкидуйте, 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 хорош.
Лазерок стане, стане.
Хорош, вбивайте їх нахуй, вносьте.
Там більше їх.
Вносьте, блядь.
Там еще один, наверное.
Добре, живи. За, да, хорош на ісові четвертому, молодець. Заживи. Вносьте то, вбивайте ту хуйню. Як ви вмираєте?
Бо їх там ще пару ж танків зелені.
Ну то ходіть в яму, а чо ви, ну, я не знаю, чого ви напали.
Ну я не встиг, вони всі відстріляли.
Ламат, як ти його не пробив?
Добре, зірвіть, добийте, типа.
Як ти його не пробив?
Все, заєбісь.
Я не попав, блять, башня не довернулась.
Це пізда.
Добре, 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 все нормально, все чітко, все чітко. Відійдьте, відійдьте тоді. Хто? Що ви там не можете поїхати звідти?
Я шотний, все, піздець. У них ще один танк вале- валеє.
Ну хто?
Тен, блайнд.
Во, виходять, від башки стійте, ну так лишися сімку два нуль поїдь. Поїдь два нуль місто грати.
А він поїде його все.
Що, не поїде?
Я в инфе.
Він не поїде?
Ну тут ще танк. Зараз якщо засвітиться, то йому пізда.
Навряд.
Ти не поїдеш? Ну так начекай, чи ти світишся, чи ні, ну блядь, я що?
Блін, а чому цей чат не працює?
Та чекаю.
Сюди двадцятку.
Ну все, піздець, начекайте, чи ви світитесь.
А чому в мене не працює чат?
Василь, їби блайндами у цей куч, кущ.
Во, їде.
А, все, уїхав.
Я не розумію цього.
Зараз.
Так заєбісь, сімсот цього вбивайте. сімсот п'ятого дайте.
TikTok, давай.
сімсот п'ятому, сімсот п'ятому. Флойд, живи там.
Он ко мне едет сюда.
Ну так заєбісь.
А, с полки Центурион меня будет крыть, окей.
Живи там тільки все. Ну так на два нуль вернися і поїдь бийся ось сімсот п'ятого.
Та вертаюся.
Блядь, два шесть восемь.
А ти, ну, ти ж міг заїхати вже назад, ну ладно. Світіть їх.
Они меня фармят тут очень сильно.
Ну так вжміться тоді хтось в них на похуй.
А можна я, я, я поїду підіжмусь?
Йохом жмися або цим, вжмися, або фармер Флойда в ноль. Флойд, мансуй, право, ліво, щоб тебе
Спитаюсь, ти можеш тут
Ладно, давай зараз задам чат.
не їбали.
від'їхати, тебе не засвітять.
Давайте, вжміться, одним жміться, йохом жміться, я не знаю, або цим канопенісом грай.
Все, все, я поїхав, я без інфи їду.
Дуже заєбісь. Вжимайся туди в рельєфи і впизди їх, блядь. Диган наше місто зіграй. Все, від башки вжмися. Хорош, на, наверх, наверх.
Я дивись, М шістдесят поїхав в зеленку.
Дуже добре, дуже добре. Пішли в цього.
Танк сзади у меня.
Так, заєбісь, заєбісь, пішли, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо.
Блять, сімсот п'ятий пі... Раз.
Живи, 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 ну як? Хто тебе вбиває?
Мене оця хуйня фармить.
Так жмися сюди, ближче підійдь.
А, там чат появився.
Ближче сюди підійдь.
Вась,
Але
Я їду в
Риночеронта, бачиш?
немає чомусь там жодної інфи.
нього, я їду, дай теж в нього тички.
Підозріло.
Развернусь, Рина помогу тоже.
Ріно, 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 Ріно треба вбити.
Хтось бачить Ріна?
Ну-ка.
Бачим, живи просто, терпи від Ріно, ми вбиваємо його.
А я уже все.
Добре, нормально.
Ганмачі треба Регіну вбивати спокійно і вернемося назад. На конопері ціль Йоха нашого. Доб'єш його сам. Дальше. сімсот п'ять, сімсот п'ять Ганмачі треба. З головою виходити його пиздити. Я піду ширше зіграю.
А ну-ка, провіримо.
Цільте нашого Йоха, цільте Йоха.
О, вже щось є.
Все, пушать, пушать, заєбісь.
два шість вісім КД був.
Цього. Треба виходити, треба виходити, Флойд, виходь разом з Ганмаком в Йоха.
А я вон два шесть восемь забираю.
Добре, давай, давай, давай.
Все, бімба.
Пробуй світити Йохом нашим.
Це вже бачу.
Блін, тебе впоролися чи що?
Йоу-йоу.
Да.
Все, вже бачу все.
Давай, Ганмачі, треба.
Там два шотних.
Заживи на ісо четвертому. Заїдь сюди. Нормально на канопрі заживи. Ми зараз приїдемо. Ганмача пробивай його.
Я ідіот.
До речі, вони виграли.
А чо?
Я, сука, не туди вистрілив, куди хотів.
Блядь, Віталік. Добре, заєбісь, все файно.
Все, бери просто це процента і сюди їдь.
А як воно? Та нормально.
Все. Нормально, треба зажити на цьому, на канопері просто.
По очкам все ока так все
С Т Б меня пушит.
А ми з тебе поїхав віддавати,
граємося, стараємося щось зробити.
Я йду в
чого його не
Да-да.
канопера. Ви живіть.
Окей.
М шістдесят шотний
Ти ти
Йди до
і Фош теж шотний.
хуйовий.
мене, ну, цей, Ганмачі, йди до мене. Ти живи на канопері, я їду в нього, просто його запушу. Там ще Фоч, походу, з ним теж пушить. Йди, Ганмачі, до мене. Бігом.
Йду, йду.
Погнали, ще тоді музичку якусь включу.
Бігом ти до мене.
СТБ текает уже, все, СТБ валит уже.
Та заєбісь вони, походу, цей. На ісові четвертому живе. Пробуй, якщо ти досвітиш, з тебе буде дуже добре.
Не, не, он все там по низу поехал.
Ну, Фоч, походу, приїде до, до
М.
Да, может базу просто поеду, да и все.
мене. Авто поставить базу. Йди на ісові четвертому стань.
Ну, на конопенере, ну поедем.
Окей, на ісові четвертому стань базу, а два шість нуль вернись, вернись назад. Стань на ісові четвертому базу. На конопені так і лишайся.
Давай на конопенере сюда подожму, подожми.
Дай
Лишайся, да, да, тобі треба це
Давай, подожму.
номерок мені.
світити, треба це світити.
Давай, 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 давай.
Арсенчик, то тебе ж є мій номер, в принципі, якщо тако подивитися.
Давай, давай. І в четвертому подальці приїдь, просто стань в захват.
Е, Дерево упало тут уже где-то.
Да, я так и делаю.
Дуже добре, все, нормально. А на два шість нуль стань, стань десь тут, я не знаю, звідси стань, заціль йому спину просто.
Ну, то СТБ текает.
Все. Канопенір буде тут стояти і жити довго і щасливо.
Buongiorno, signore.
Бонжорно, бонжорно.
Все, СТБ.
Пушать тебе, канопенєра.
Це перший чи вже другий бій? Це вже другий бій.
Тебе пушать багато танків.
Не могу дать.
Живи просто. Все.
Да, Фош теж кинув.
Стій, стій, живи на канопенісі.
Фош десь отут стоїть.
Ну-ка, мені цікаво дещо зараз подивитися.
Добре, він алею може грати.
Фінік, стань так, щоб тобі звідси не дали.
Да, все.
Ну там фош на две тыки, по-моему.
Ай.
Добре, нормально.
Ну ща может. А, ну все, найс, спас.
Деякі налаштування відео є.
Все, добирав, добрав. Живіть, живіть, живіть. Не, не віддайся,
А воно фош.
Це є.
просто ми базу беремо. Фоч наверху, да? Фоча, фоча.
Ну все, я дал тыку.
Хорош.
Як
Да я доберу, сейчас я
Ганмачі,
перший.
доберу.
стане ще одним захват, Ганмачі, стань в захват ще одним.
Перший програли. Там зовсім по-дурному було.
Добирай, добирай, фоча спокійно. Найс. Ставай ще одним захват і ціль спину.
Там треба було, щоб КС наші відцілили, там ще Василь поїхав, трохи
Відійде. Він, він може звідси вийти, може звідси.
Ой, дивися цей
помилився.
Ну он шотный, если что.
перед. Див, дивися туди, ой, блядь, перед тобою дивись.
Ну да, але дивіться в різні сторони, дивіться в різні сторони, хлопці. А, він тут, блядь, йоб твою мать. Ну, добре.
Успею.
Ну, н- блін, треба цей низько йобнути. Щоб він не, з- не вбив наших типів.
Да не, не убьет.
Окей, да. Я лечу. Найс.
Ну-ка, я ж хочу перевірити.
Де? Хто там прийшов?
А що з трансляцією?
Тато? Віть? То.
Я уже ушел.
У вас всюди трансляція, певно, лагає, да?
Вже що, Віть?
Зайшов, буркнув і уйшов.
Ех, привітався, привітався, привітався.
Да, Вітя, Вітя.
Ні, Twitch дивиться, що все окей, працює.
Чувак на сімсот п'ятому дає першу тичку з
Я не знаю.
А ні,
підпалом.
Щось е, ми погано, що ми там танк віддали зліва.
лагає теж.
Таке враження, що ви могли розмазати, типу, хтось прикрити перш, ну, типу, закрити як є після нашого.
Ні, TikTok, да, а Twitch, YouTube. У мене щось прям показує, що воно лагає.
О, для харківський тремпель, нормально. чотири чотириста у чувачка.
Ну.
А що сталося?
Може, Несквік теж там паніку устроїв. Мене С Т В пуше, я думав, Несквік там шотний.
А чо?
Не.
Розвертаюся, він фуловий стоїть.
Ну, бач, панікер.
Да.
Бля, я не знаю, як там, ну, у нас з Лазарком якась така хуйня там получилась, блядь.
Хуйня, ну, нічого. Ну. Так казав, що хай ти сімку. А що ти, Лазарок, був перший?
Та ми одночасно були, я його штовхав,
Тобі це.
Да.
штовхав.
Вони просто його взяли на фокус, типа, я даже паралельно, типа, йому їхав і закривав його борт, але вони все одно його пиздили.
Це дуже добре. Напевно. Да.
Они понимали, кто силовик.
Блін, десь що прям затримка капець.
Ну да.
Зразу.
Потому что они все уже в курсе, что Лазарок один в четыре выиграл бой.
Вони просто подивились відос, де ми вчора різака вбили. <laughs> І пер- перелякались.
А что там, я не понял. Это во втором прайме?
Першому. А ти що, зомбі теж стрімиш, чи що?
Блін, а що це таке?
Ей, ні, ти що, в мене нет не потягне.
Фінди. Я.
Якісь проблеми. Тільки з чим?
Я тут з пінгом сто вісім граю, а ти хочеш, щоб я ще стрім.
Повзіть ці сюди, тут є третя, ну нехай тут є третя зіграє. Йди тільки туди.
Да, мне там лучше.
І всі повзіть наверх млехами своїми. З тебехою тридцять бат теж сюди йдемо.
Повиключаю якісь всякі двіжухи. І прям пише, що прям жахливо щось.
А, куди сімерка? Сюди?
З трансляцією.
На чому? На сімці йди туди в А один. На сімці з базиком.
Достатньо швидко. А чому?
Мне тоже что-то на ноуте пинг скачет, не могу понять
Це спричинені
Ну так ти через Wi-Fi
чего.
буферизації.
граєш.
Не-не-не, через провод,
Подключен.
Може, це треба
Да.
через провод.
перезапустити знову?
Ну, там треба послинити на провід.
Бо TikTok я бачу взагалі все пробл- без проблем.
Надо просто його в е, цей надіти спеціальний такий іти,
А Баска чимось боліє.
Да,
щоб не було вірусів.
гандончик одіти на провіда. Добре, їдемо. Давайте.
Да, это смешно, но это важко.
Життя.
Может, он там погрызанный, не?
Да блин, я на нем играл же ж три недели назад. Когда сел на комп, привык к этому. А сейчас что-то не могу понять. Может, какая-то загрузка идет. Это же комп... Ноут живет своей жизнью, блядь.
Може, ти щось скачуєш, може ти щось лазерок ти перекачуєш.
Да я ничего не качаю, да, но...
Заєбісь, діть.
Все ще команда стіл?
Їдь, зомбі, блядь.
Діть, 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 їдьте, ну їдьте, хлопці.
Вот, і я про то.
Так, а якщо нас сейчас виїбуть зліва?
Пизда. Та їдь!
Так проїдьте і стійте там, є третім контри, пішли надавимо зараз верх.
Ебать, тут пизда.
Да, мы поедем.
Так станьте, просто стійте один одному просто, пішли верх надавимо, верх надавимо, верх надавимо, є третім контри його.
Ай. Не пікай, не пікай, не пікай.
Дай доехать, я ж еще никак не доеду.
Давай. Якщо що, брустера робіть одне одному. Ходіть зі мною, ходіть зі мною.
Давайте четыре пять два К просто.
Виходимо, виходимо, зриваємо їх, внизу там живіть.
Сейчас там уже все.
Добре, так на, там є третій, ну треба, треба тоді закатити. Є третім йти назад.
Открой четыре пять два К.
Блять.
Дал.
А сейчас заберем их.
Добивайте.
чотири п'ять два К добийте, добийте, добийте шота, добийте шота.
Добейте, добейте, добейте его что-то.
Блять, є третій!
Я копейка.
В принципі.
Потім будеш брати бешку. Поки що грай на тя. Та є не, недосвідчений, да, стежка.
Ну, ну Twitch ніби. Не лагає, блядь. Просто лагає. Хм. Шукаю зараз якусь двіжуху, на що, що може впливати. А, бітрейт завеликий. А чому він такий завеликий?
Вот триста уже.
У мене ж мало треба.
Уже хорошо.
Це включено, це працює.
Так давайте ще треба вигравати, що тут же триста.
Візуально все лагає, да?
Пі сі якийсь, блядь.
Не останавливаемся.
Йобаний сир.
З бічі, ні?
Ставайте тут на концепті. Діть абсолютно всі сюди, грайте за цю хуйню. Це нехай буде хто. Чіф, є п'ятий. Мляхою повзе сюди і сюди повзе сімсот п'ятим. На ВКшці грай під цією хуйнею. Тоже зреагуйте, хто там у нас їде, Чіф є п'ятий, зреагуйте. Може не треба буде їхати, не знаю. А може треба буде їхати.
А у мене ж уже реакція не та.
Ну, реакція не та, то піде піздець. Як не та реакція може бути?
О.
Ну, вчора ж, чи, чи позавчора, отак як з різаком грали, проїбав тичку по млешки.
<clears throat>
Старий. Старий, що знаєш?
Вообще, може, пока на пенеру дам.
Канапеніса можна, дайте в канапеніса.
Ну, сейчас сведусь, дам.
Землю нахуй.
На, на.
Хорош, хорош, молодці.
Раскумарчик.
Приїжджай, зомбі, грай тут.
О, вони блендять цього лозака.
Кого? Діть, збирайтеся мле... млехою сімсот п'ятим раште сюди. А, базик є. Ну грай, зомбі, грай в нього від башки, акуратно, пизди його, блядь. То...
Колка стоїть. Кумульчик.
Ну понятно, що стоїть. Все, грайте, пиздіть їх, блядь, вони хуйово стоять. До... Зупиніться тут, станьте в банальну пробочку. Пробочку зробіть.
Пінг, заїдь сюди в цю дирку, блядь.
Професійно. Ні-ні-ні, на повороті, на повороті станьте в пробочку, бо тому що нас виформлять.
Добре.
Грайте з центра, блядь, від башки вашими танками, живи на цьому. Пішли зі мною, от так зіграємо зі мною, зомбі. Зі мною ходи.
Мені відсвітиться или не надо?
Раште. Раште першу лінію, раште першу, нульову, нульову раште, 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 раште.
В лючках даю йому пиздить.
Пизді. <clears throat> Давай, давай, так ти давай теж їм по лючках.
Та я даю, но мене пиздять теж, так нечесно.
Ну, пизді, то нічого страшного, давайте, граємо, зомбі. Во, вбивайте Йоха. Вбивайте того хуя, вбивайте того хуя. Зомбі, акуратно від башки, блядь! Ну, сука. Зомбі, вбивайте того пісюна вас.
Зриваємо його фронт, зривай, зривай фронт.
Юдиса того їбаного. Зомбі назад трошки.
Блядь, тут ще є якась хуйня на зелені.
Добре, бийте його, бийте його.
Ой, тупи його, тупи, тупи масою, тупи масою його.
Закатіть в яму і вбийте. Все, да.
Йох, піхнув як долбойоб, найс.
Та зайбіть, зайбіть, грайте. Все чітко. Вбийте того клоуна їбаного. В них нема вже полки. Полка тут їхня. Зомбі, відкатуй назад. Відкатуй назад, за відкатуй назад, зомбі, назад, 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 назад. Добивайте того клоуна, як він так довго живе?
Нескільки треба порватися кудись, ні?
Ну, Нескві нормально стоїть, фармить, нехай він потім до нас приїде. Блядь, зомбі, як так?
А уже, наверное, надо ехать, мне кажется.
Чіп, а як ти вмираєш? Толька?
Мені на ходу типа дають!
Піздець, та як? Убийте їх.
Я не знаю.
Цільте, цільте мене, ну вбийте той кут, бистріше. Блін, зомбі, як так тебе порвали, я в шоці. Мене будуть виходити з двох сторін, зацільте, блядь, базіка. Базіка. Базіка де? Раште тоді, хто має хп.
Я под Йоха поставляюсь.
З вісімсот п'ятим раш, того типа. Хто має хп, раште, блядь, вбийте двох, йдіть, запуште цю хуйню, бистріше.
Не попало. Дякую за подаруночок.
Пуште бистріше, поки вони там стоять, дрочать.
Там чотириста п'ятдесят два к з центру, якщо що.
Добре, ти сам вбивай. Добийте, добийте цього ушку.
Да, я даю, даю йому.
Ушку вбийте і чотири п'ять два К вбивай сам лазерок.
сім вісім нуль КД.
Добийте ту єбану ушку і все, і виставляйтеся, їбіть
Де
Згорить, згорить, ушка, ушка згорить.
їх. Їбіть в борта. Базіка, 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 хто там цілить? Базіка вб'ю. Скон... Скончи його, скончи його.
Куда ти падаєш?
Найс, добре, скончили, все.
КД?
Живіть, блядь. Пішли закатуйте, хто має хп, в канопені закрийте.
Так, я сейвлюсь, все, у меня сто.
Диви, як...
Добре.
Канопенер мінус одна.
Сука, це просто піздець.
Канопеніс дав дуплета чи що?
А це той чіф, е, к- який не оригінальний, да?
Ні-ні-ні, одну дав.
Боже, їбать, а я... А, дав дуплета, блядь. Сука.
Е, Засейвся, Андер, я, я його вб'ю.
Ще може Йоха доб'ю, попробую.
Блять, ливнул.
На нахуй. Йоха йди добий. Тебе Йоха від мене поїде. Хорош. Все, вбивайте їх.
Це Чіф, е, той, який то був з коробок, де М Т Б?
Не знаю.
Да, да.
Ну, той, що хуйня не оригінальний.
Бракований, да.
Чо хуйня? Чо бракований? Він в, в О Б С вообще охуєнний.
Та бачу, як тебе їбуть в голову, ти кажеш, охуєнний, тебе в голову виїб.
Блять, я тобі зараз кину репку і подивишся, що там происходило.
Ну, та при чому тут репка? Ну при чому тут репка, тебе в голову виїбав?
Повільний.
Що, що ми говоримо? Який він охуєнний?
Ну вони не мали права цього робити.
Та, та, не мали права, але виїбали. Про що ми говоримо?
Ну, не мали права.
<laughs> Да, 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 да.
У него с ними, с ними была договоренность, только не по голове.
Розкажеш. Колі розкажеш, блядь, що не мали права тебе їбати в голову.
Чуєш, блядь, на ходу тип на йоху дає, блядь, на перекаті мені харкає таку в лючок, просто в тупу, блядь.
Да, да, да. Вірю, вірим, вірим, вірим.
Так это ж йог.
Все, набирайте, знов всі тяжики беріть. Поїхали.
М. Сука, якість постав, якість просто.
Відпіздили. Все, зацільте. Бабахою повзи десь там, з тої дирки, заціли когось шваркнеш разочок, шваркнеш разочок. Бечка, блядь, мене їбав.
Можно три?
Можна три. Засвітило зирак.
Що він поїде?
Він мене засвітив. Хтось один відстрілював.
Ні, так він не поїде. Понятно, понятно. Ти головне засвіти, то буде, буде їхати в кути.
Встречу никого.
Ти без інфи, Лазерок?
Нормально, нормально. Стій, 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 чекай.
Що-що?
Ти без інфи?
Все, Флот, вжмися в, в камінь, не їдь далеко, не їдь далеко, бо там он.
З інфою.
Мгм, мгм.
Ні, з лазерок з інфою, ні?
З інфою, з інфою.
Ну, а що ти кажеш без інфи, лазерок?
Казав з.
Так а перекатку сюда чекают вообще? Вот это?
Да.
Да, да, він чекає, заціль, заціль цю дирку,
С- Оцю, да.
Я за...
заціль цю... Да, да.
Блять, не успел.
Все, не, не встиг. Нормально, нормально, ще зараз буде, ще зараз буде.
Он очень поздно засветился.
Нормально, нормально, ще буде, ще буде, кажу, дав- ди е, цим тайпом сімдесят першим кеску забирайте гору. На КПЗ йди сюди від башки, тікай екшеном звідти. Тікай, лазерок.
Так може ліпше на крані від башки туди.
Куди? Ну давай на крайні, давай на крайні.
Вась,
Нікуди. Стоять?
Що тобі куди? Стій, стріляй. Йдіть тайпом і кескою забирайте гору вдвох.
А сейчас жду, что ли.
Поїдь, толь, толь, тільки поїдь, якщо що, з ними.
Почекайте, що ж.
Вушко, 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 базу буде їхати, базу буде їхати, дайте.
Давай ка пэ зэ подождем. Хотя уже можно вдвоем поехать все равно. Их двое минимум.
Най.
Ну, добийте, добийте, блядь.
Блядь, Флойд, ну.
Ну, на кутку, на кутку, на кутку.
гуслил.
Добий, Толька, тичку.
А я не маю, я.
Хорош, вийдеш цей, знизу, знизу приїдьте краном і б'єте.
Бля, вона і далі лагає.
Во, пушать, пушать, пушать.
Та базік їде.
Єбаште, пушать. Краном зіб'єш. Флойд, відкатуй, і ми дамо тички.
А куда мне выкатывать?
На, під, під камінь, під камінь, просто під камінь стій живе.
Я ж стою за камнем.
Все, прийдеш сюди. Е, з, з...
Мінотварь в колті тут.
Блять, бешка роздає.
Бешка, бешка, бешку заціль.
Где нету.
Блядь, сорі, Лазарок.
Ну так заєбісь, треба збити під, під цей базу. Збий.
Лазарок, I'm sorry.
Збийте, йди лазерок теж, може ти збий.
Так как
Е, на базі триста дев'яносто стоїть хуйня.
Добре, збийте базу, Флойд або хтось.
Чуть.
Е, треба, треба, Флойд, не можеш вийти його йобнути, блядь. А, там до хіра.
Ушко дает, ушко дает базу.
Так он за камнем, я, мне надо, я не доеду даже до него.
Добре. Боже, їбать там ще й... Бо, їбать я насосав.
Проміть його в ключ в кришку. Ні?
Така базека, да.
Фарміть, фарміть, фарміть. Д- вийди, вийди, прийміть сто двадцять першого вдвох.
Добити цього. Блять, ну як?
А, мене з горки.
Ну ось ушко.
Як з горки? Добийте ушку фугасом.
Ну це ж видно з
Отак,
Можна з гори вбити
горки.
мене, мене, от зві, мене от звідси йобнули.
ушку. Ну бити ушку! Хорош, добре, найс, догравайте.
Суперзомбі, під тобою танк.
В них є на базі танк? Живий, Лазарок, поїдь з ними на горку зіграй.
Я по сути, да, еще по сути, да.
Хлопці, стій, чекайте, зараз Лазарок до вас приїде. Це треба вам поїхати, зомбі, провесь сюди в цього типа.
Охереть.
Блять, розбився я.
Тут...
Кажу, отут танк є.
Ну то що зробимо?
Бля, та тут з'їзд.
Живіть. Боже, їбать, як я насосав. То поїдь з ним, Нескою, поїдь зомбі, запушти того типа сто двадцять першого.
Ладно. Поки якраз і час налаштувати.
Вони ж нас, нас не пушать.
Я вам поможу тичку.
Давай дивитися, що можна ще змінити?
Де тільки це поїдеш так, поїдеш це зіграєш. Хуй знає.
От Твіч я бачу, да, теж лагає, правильно?
Піздець, я насосав.
Я як зіграю, якщо тут танк, блядь.
Ну, у нас варіантів нема.
Чисто перший.
Ну тоді нехай вони це запушать сюди і вб'ють цю
Да, капець лагає.
А чого вони не вбили цього долбойоба?
башку. А як вони його б'ють, як вони під цією командою стоять? Пуште туди наверх, заїдьте кеску, заїдьте так, сімдесят першим і так.
Давай ось таку двіжуху попробую.
Ну, буде там танк, може дасть тичку дасть.
Дивимось.
Во, во, вбивайте його.
Це пізда.
Ну йдіть в сто двадцять першого катіть. Цим кескою, цим катіть сто двадцять першого вбийте.
Ага, да.
Бистріше. Бистріше вбивайте його. Треба його вбити. Все, вбийте сто двадцять першого, вбийте сто двадцять першого.
Лечу, лечу. У меня инфы ноль пока.
Дуже заєбісь, вбивайте його бистріше, зомбі, кажу зомбі.
Я випадково розбився.
Тільки від башки треба збити раз базу. Флойд, пробуй цілити щось.
Я зацелил, но я не,
Я доберу, я доберу.
Давай.
Блядь, ну...
не уверен, что он там есть.
Давай, Толька. Що, не, нема?
Ну та хуйня пиздить.
Хто тебе пиздить? Дідь, дідь зразу сюди, якщо його...
А ну-ка, може зараз.
Во, є чотири, фугасом.
Може розлагається.
Флойд, можеш дати?
Я не вижу я его.
Я не можу. Дайте ви хоч хтось. З центра немає як.
Сейчас дам.
Бля, о, хорош.
Хорош, хорош, хорош.
Ні, капець лагає.
Все, блядь, я, я в хуйню. Все, просто підсвічу.
четыре все равно. Я фармлю четыре, фармлю четыре.
Фарміть, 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 фарміть. Вбивайте їх, все.
Главное свети его, главное свети.
Все, все, все. Фар... Є чотири, є чотири. Флойд, те, тебе є птичка?
Да, зацелил, но он за камнем.
На катке, на катке.
Если он назад поедет метров десять, то я ему дам.
Башка, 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 башка. Флойд, башку видно?
Никого не видно, камень.
Не, не можешь светить, не? А, бля, меня светят.
Дав башці, дав башці.
Е четыре КД, Е четыре КД.
Так, поїдь подальці, ну так поїдьте. Чого ви сюди наверх не приїхали ніхто?
Так мы откидывали
Тут танк, я ще
Я фармлю чотири.
еще, бро, сейчас приедем.
сюди не вийшов.
Так то, що ви фармите, так треба наверх приїхати. Хоч, хоч один хтось би приїхав.
Давай я поеду, поеду, поеду.
Та він переїхав, блядь, він вже на горі чи де, бля, я хуй.
Ну, звісно, ви довго це робите, хлопці. Вам треба це вже швидше. Ви звідси могли його спокійно фармити, тільки стій, чекай. Живи просто в ямі.
А мені пизда.
Та... Флойд, ціль ту- в викатку до Тольки, вони ж зараз в нього порвуться.
Блядь, ну воно опять в мене дає.
Стій, Толька, нижче спустись. Не треба світити базу, зараз вони вб'ють його, ти потім будеш... Не треба, не ризикуй. Нехай вони поїдуть його, сам заціль його і все.
Где мне тут встать, что ли? А, если что, блядь, бэшка фармит.
Ну, звісно, десь, десь тут, десь тут, тут, тут станьте.
А, у них, блядь, до сих пор тут танк стоит где-то, фармит меня тоже.
Ну, блядь, а як ми його висвітимо? Так він якраз Тольку світить, походу.
Не знаю.
Та то ЛТ,
Он тоже.
Вбиває гора, я ще раз кажу, що мене звідси вбивають.
походу.
Ну то поїдь на похуй в нього, як скільки в тебе хп, зомбі?
вісімсот.
Там фуловий танк.
Поїдь на похуй в ту ЛТХу, блядь.
Так я, если засветят и четвертого могу ему дать.
А ну-ка, давай я дещо перевірю.
Та боже, давай тільки світи Є чотири. Заціль
Я зараз
Бля, але чи з цим
на ЛТС.
здохну, блядь, типи.
проблема?
Ну і що? А що робити? У нас нема варіантів. Від кого ти вмреш? Де він стоїть?
Просто дурня якась.
Блядь, ну вот тут уже.
Є чотири збийте, є по чотири.
Тачку попробую добить.
Давай. Ди, йди на похуй, рвися в ЛТХу, рвися в ЛТХу, а чого ти не порвався? Я ж казав, рвися. Да.
Блядь, ну нахуй ти стоїш тут зацілений три хвилини, якщо мене вбиває цей танк і я не можу висвітити тобі базу.
Ой, треба ти ви- когось йобни йди. Йди на похуй когось йобни.
Ну, еще блайнд дам попробую.
Пробуй, пробуй.
Сбил.
Во.
А, не, а, не, блядь.
Хорош.
Ну, снаряд пробил в такому, что ли, блядь, еще?
Блять. А що ти не збив?
Та фугасом стрельнул, снаряд не разорвался, походу, я не знаю.
Пиздець, треба було зразу рватися в ЛТХ, я ж казав, рвіться. Ну чого ти не рвався? Да. Ну, їм пощастило, в них ЛТХ є на карті. Я думаю, що мене так туди, йди туди зразу на МБТБ, йди сюди на, на Проджето. Повзіть всі решта от сюди на їбало. Це Маусом, і Вазіком, і Мінотавром. Сюди повзить. Скільки у нас він рейту, блін, на клан.